Я схильний вважати, що із замороженням конфлікту ця стаття Залужного не пов'язана ніяк від слова взагалі. Залужний говорить навпаки про продовження війни в тих умовах, в яких у нас зараз склалися, і про те, як покращити ті умови постачання зброї і технологій, щоб ми цю війну якось переламали на свій бік. Ну, хто робить інші висновки, ну я чесно для себе таких підстав не бачу зовсім. Але крім отих посилів, які спрямовані на західну американську конкретну аудиторію, це, ну, ті, що ти вже перелічив, і всі ті пункти, там РЕБ, що там, контрбатарейна боротьба, авіація і так далі.
Ну так.
Ми всередині України можемо покращити тільки деякі, ну і там містяться якісь такі натяки про те, що нам треба своє виробництво розвивати також. Але там є один пункт, про який говорить Назар, і він напряму пов'язаний з нашою українською аудиторією. Це мобілізація, поповнення особового складу, поповнення бригад, які воюють, які стоять в резерві, які готуються на полігонах в Україні, які готуються на полігонах в Західній Європі. Те, що процитував Назар, значить, Залужний має на увазі, що давайте продовжувати і розширяти програму підготовки наших бригад, існуючих і новосформованих в Британії, в Польщі, в Німеччині і ще в інших країнах наших партнерах. Але головне, він визнає проблему з мобілізацією, яка склалася, окреслює своє бажання її якось вирішувати. І який мій головний висновок у цьому? Я взагалі там, я про це думаю ледве не більшу частину останнього часу, тому що я трохи останніми тижнями занурився в атмосферу і в реалії наших ТЦК і побачив, що там насправді відбувається не в плані навіть, ну, це само собою.
Угу.
Я там трохи побачив ті реалії виконання плану по призову в кількісному вираженні. І от, любі друзі, я вам скажу, що ну, Залужний вам цього не скаже. І, до речі, Залужний, от ще один мій, який я хотів би відзначити. От ця стаття Залужного, вона ж відрізняється від того, що каже не тільки там національний телемарафон і не тільки там, не знаю, офіційні прес-служби. Вона відрізняється від того, що говорить прес-служба Генштабу і що говорить управління з зв'язків зі ЗМІ Міністерства оборони. Тому що тут, навіть якщо ви звернули увагу на цифру 150 тисяч мертвих москалів, то це не 300 тисяч, про які нас офіційно говорять. Я не знаю, чи Залужний говорить про таку кількість ліквідованих москалів на певному етапі, чи взагалі зараз, але ну, це от уже примушує замислитися, що, ну, по-перше, про експортний варіант цього допису, по-друге, це те, що Залужний трохи більш відвертий в цій статті, або, можливо, хоче, не знаю, там ввести ворога в оману. Так от, коли я говорю про мобілізацію, то і чорні лебеді, і там Залужний же ж натякає на можливість якоїсь революції в Росії, коли він говорить про порівняння з Першою світовою війною, то я бачу ще інші паралелі, які можуть виникнути з Першою світовою війною в нас. Це внутрішні конфлікти в Україні і це відмова громадян України захищати Україну в критичний момент. Тому що якщо мобілізація в нас буде відбуватися в таких кількісних показниках і в тому організаційному вимірі, як вона відбувається зараз, то через півроку ми можемо лише мріяти про те, щоб війна була окопною і лінія розмежування залишалася в тому місці, де вона зараз, а ще через рік ми опинимося під великою загрозою нових наступів масових русні на Київ, на Житомир і далі на Львів. Тому що так, по залізу в нас паритет, нам не вистачає, і це величезне досягнення і України, і союзників, нам не вистачає зброї нового покоління, щоб додавити русню і прорватися. Але у нас уже зараз не вистачає людей, щоб утримувати рубежі і виконувати задачі по наступу, а через рік, коли все буде так само, а ніхто не хотітиме йти в військкомати, люди тікатимуть від воєнкомів і від взагалі вже навіть не просто від воєнкомів, а будь-якого бачать людину у військовій формі, вони переходять на іншу сторону дороги або вулиці, то після цього у нас уже не 60% буде особового складу в бригадах, які виконують бойові завдання, а 50, 40, 30. І тоді ми про мрії про перемогу можемо взагалі забути. Для нас тоді перемогою буде те, що ми думали в лютому 22-го року, аби тільки вони в Київ не зайшли. І тоді це буде ще не найгірший момент. Тому оцей от розділ про мобілізацію Залужного, по-перше, він був спрямований як на мене, значною мірою на українську аудиторію. По-друге, для Залужного насправді він один з основних, просто його не винесли на перше місце, тому що ну він не треба американцям. По-друге, не треба американцям показувати, що в нас все так плохо. По-третє, якби Залужний показав, що от мобілізація для нас головне, його б звинуватили і вже звинувачують, бо це, якщо вийти там за межі нашої бульбашки, то видно вже, що ці ось пацифістські так звані групи або там різні там боти, які все це носять, як оце вітер віє, собака носить, вони оце головне вичепили, і давай м'ясник Залужний хоче призвати там ще 500 тисяч чи мільйон, хоче там нас всіх вбити, згноїти. Ні, от без вирішення проблем мобілізації ми не то, що не виграємо цю війну, ми її просто тупо програємо.
Ну, тому що ми розуміємо, що люди вже від 24 лютого воюють. І ми розуміємо, наскільки там це складно. Я собі навіть уявити не можу. І цих людей постає проблема, що їх потрібно змінювати, і потрібен механізм, про що говорили ви у своїх діалогах
Та не, та тут не,
Ну так, але от якщо ми тоді говорили, що їх треба змінювати, то я зараз трохи змінив свою думку.
з Диким.
Їх не те, що неможливо змінити, поповнити їх до того рівня, на якому вони були, наприклад, півроку тому, в нинішніх умовах неможливо. І уже хочеш не хочеш, перше, ну, мусимо констатувати, що ті люди, які служать, вони служитимуть далі, а от щоб в їхній роті було не 60 чоловік, там, як у них там зараз, або 50, а повернулося до трохи іншого рівня, треба оцю от мобілізацію, про яку казав Дикий в тому числі, от її провести і залучити там, не знаю, там 200-300 тисяч в наступні кілька місяців. А це в нинішніх умовах, які я дивлюся, як люди ставляться до армії, до мобілізації, до військових взагалі, це, мені здається, що це задача із зірочкою, і от про неї пише Залужний. І, ну, я в цьому відношенні якось поки що песимістично налаштований, але буду сподіватися, що якесь вирішення цієї задачі прийде, тому що, ну, я кажу, просто от ніхто не задумується, що буде через рік, якщо мобілізація буде далі відбуватися в нинішньому вигляді. Так от я вам скажу, що через рік буде жопа.
тут Сайгона.
Жопа і замороження конфлікту виходить так.
Ні, я тільки Сайгона можу процитувати.
І до речі, наслідком от цього вже стане замороження конфлікту, і тоді багато нинішніх оптимістів будуть думати, що от збереження в такому вигляді лінії розмежування, воно ще не найгірший варіант. І, ну, до речі, от всі ці розкручування цієї антимобілізаційної істерики, яке ми бачимо, яке підтримує Росія в тому числі, все це ж ми бачимо, йде через ботоферми і, ну, Його підтримують там багато нинішніх правдорубів, активістів, дехто має рацію, але от в цьому всьому великому комплексі ми, коли от в усі можливі способи відбиваємо в людей будь-яку мотивацію йти служити в армію далі, ми наближаємо патову ситуацію із замороженням лінії конфлікту і власне, русня для цього оцю ось антимобілізаційну кампанію в тому числі й проводить.
Ну, тут я б Сайгона, можливо, процитував, тому що він говорив абсолютно правильні речі. Я тут не наважуся сказати, що а де ви були 8 років, коли бомбілі, дамбілі Бомбас. Тобто ми про це говорили вже. Ну, ми реально про це говорили до 22 лютого. І ти, Дмитре, не даш збрехати, і Сергій не дасть збрехати, і Назар не дасть збрехати. Говорилося про нормальну плановану підготовку мобілізаційного ресурсу, якби це гидко для когось не звучало, ресурсу. Тобто навчання, забезпечення зброєю, видання зброї на руки. Ну, швейцарський варіант або ізраїльський, так, коли є, ну, в принципі, резервна армія, та вже готова. А зараз хапатися, і тут Сайгон має рацію, бігати, він там закликає прямо, припиніть бігати за людьми по вулиці. Не в цьому ж полягає мобілізація. Мобілізація полягає в підготовці. От з нас чотирьох воював Дмитро, був на фронті. Троє не було. От якщо зараз мені дати зброю в руки і відправити, так би мовити, на фронт, або Сергія, або Назара, яка буде від цього користь? От мене просто
Ні, ну, Рома, дивись, мене тут, давай я договорю, тобі ніхто 2 останні роки не заважав готуватися до того, що далі. Я от зараз таким стаю поступово спеціалістом в мобілізації, тому що вважаю, що я не просто був, я ще буду. І це може статися досить в близькому майбутньому. Але коли я от окреслюю всі ці проблеми, я говорю не тільки про проблеми, я говорю про їхнє вирішення. А от те, що де, чому не готувалися, чому немає державної системи підготовки, резерву, от немає. І отак склалося, що її немає.
Так я тобі дам відповідь, Дмитре, ну тут же...
Ну там проїбали її. От які я бачу варіанти виходу із цієї ситуації.
Дмитре, ну слухай, я ж, дивись, я ж нічого не придумую. Тобто в мирний час, який у нас був до 24 лютого, я вважався негоден. Куди я міг мобілізуватися, де я міг піти навчитися?
А я тобі скажу, під час воєнного стану обмежено придатні стають повністю придатними, це я знаю по собі.
Я знаю.
Але дивися, от моя відповідь,
Попередні 8 років, що я міг зробити? Прийти і ходити там, казати, Навчіть мене, навчіть мене. Ну, та ти не годен, іди отсюда, мальчик.
Дивись, я тобі відповім делікатно.
Дмитре, я хочу тобі нагадати,
Армія – це не тільки автомат, армія – це не тільки біганина.
я розумію, що армія – це не тільки автомат.
Армія – це багато кабінетної роботи, там навіть журналісти потрібні.
Дмитре, ти знаєш, що мене вигнали з військової кафедри Інституту журналістики, коли там ви ходили туди, а я прийшов. Я був не годен, мені з моїм діагнозом сказали, іди отсюда, будь ласка, і не приходь ніколи. Ти здохнеш тут у нас, типу, на зборах.
Ну,
Мене ж, ну, правда, мене ж не зарахували навіть на військову кафедру.
дивись, дай я ще коротко розкажу своє бачення, а потім дай я коротко розкажу своє бачення.
Ну, і це все тягнеться роками. Ну,
Я б не хотів би, щоб тут переходили на особистості, тому що проблема загальна. В армії треба не тільки бігати, не тільки бігати з автоматом, там зараз треба і навіть журналісти, і юристи, і психологи, яких вчили у нас на кафедрі, і ще багато кого.
я теж кажу про загальну проблему.
Моє бачення таке. Підготовку проїбали. Два останніх року коту під хвіст, хоча всі знали, що треба готуватися. Але якщо не буде нормальної мобілізації, ми програємо цю війну. Що робити? Мої основні оці ось бачення, те, як я це бачу. По-перше, прозорий для тих органів, які в цьому зацікавлені, рекрутингових, військових і силових, єдиний реєстр військовозобов'язаних. По-друге, налагодження системи рекрутингу в ЦВК в тому приблизно вигляді, як його проводить сайт LobbyX. Це коли від військових частин надходять заявки на конкретні вакансії, ти їх вибираєш і ти знаєш, що ти готуєшся до такої вакансії. По-третє, знищення, звичайно, корупційної складової в ТЦК, а на цьому напрямку багато чого вже зроблено, але, ну, на жаль, після того, що сталося в усьому цьому антикорупційному угарі, там просто позвільняли всіх, кого можна, і я бачу, що робота ТЦК зараз паралізована фактично ще й через те, що люди просто бояться будь-що робити, бо це вже просто обісране місце, куди ніхто не приходить, і жодний бойовий офіцер туди з принципу не прийде, бо, ну, там ти тільки погориш і зіпсуєш собі репутацію. І останнє. Ми всі повинні розуміти, що в армії потрібні люди різних професій. І ми рано чи пізно, якщо ми хочемо, щоб Україна існувала і щоб вона хоч якось перемогла, ми маємо бути в чергу в цьому призові. І ми маємо знати, що от, ну так, ніхто не хоче служити. Я розумію, що в усіх є тисяча причин, пояснень, хвороби, зайняті сім'ї, діти, родичі, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. Але якщо ми не виборемо от для заповнення всіх цих штаток чергу людей, ми просто програємо. Тому відповідь така: ну, якщо немає інших відповідей, якщо не працює якийсь вибір сумління, хай це буде жереб. От, хай це буде вже хоча б жереб. Той, хто не хоче за тим жеребом, жереб на почергову службу в армії, на почергову участь у війні. І вже навіть не просто, щоб замінити тих, хто зараз воює, а просто заповнити тих, кого там не вистачає. Ну, далі в ідеалі, звичайно, і на заміну тих, хто воює дуже довго, і на окреслення тих от часових рамок, скільки треба воювати, тому що без цього теж, я вважаю, що це неможливо. Хто не хоче вже зовсім іти за жеребом, хай знаходить собі заміну за будь-яку можливу суму на будь-яких можливих умовах. Але оце ось місце в призові, які бачить військкомат, які він має потребу закрити цей план, треба в усі можливі способи заповнювати. Тому що якщо ми цього не зробимо, через рік, через півтора року ми будемо просто, ну, не знаю, всі сидіти тут не в Києві, а в кращому разі на Західній Україні, і то, як там було, от якщо вже Залужний говорить про Першу світову війну, це закінчилось тим, що армія УНР була інтернована на території Польщі. Ну от будемо інтерновані на території Польщі.